Номер 51. Із чисел від 9 до 66 випишіть ті, які діляться на 5. Нагадаємо, що на 5 діляться ті числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Після 9 наступне число 10 закінчується нулем, тому ділиться на 5. Слідуюче число, яке ділиться на 5, 15 п'ятіркою, 20 закінчується нулем, 25 п'ятіркою, 30 нулем, наступне 35 п'ятіркою, 40 нулем, 45 п'ятіркою, 50 нулем, 55 п'ятіркою, 60 нулем, від 9 до 66, ще і 65 закінчується п'ятіркою. Наступні числа більші від 66.